Слава Україні! Відіграли лише один матч 14-го туру Суперліги, але який вирішив чемпіона. Ним став луцький Вотранс. Але про це все згодом. Також на вихідних відбувся перенесений матч 13-го туру між командами ТТІ Нововолинськ та Надія Хорів. Як перша половина, так і друга цього поєдинку закінчилася з нічийним рахунком. У першій половині відзначились такі гравці: Лаба Володимир на 10-й хвилині відкрив рахунок за Надію, а вже на 11-й Данило Глушнюк зрівняв рахунок. У другій половині вже господарі першими забили м'яч. Автор голу Юрій Кошулинський на 17-й хвилині. А на 26-й Микола Лещишин зрівнює його 2-2. І під завісу самого поєдинку на 30-й хвилині Ярослав Писько не реалізував удар з позначки, тому так і закінчили 2-2. Місцева команда Вокар Коваль приймала свого запеклого суперника Вотранс Луцьк. Вже на першій хвилині Микола Коляда відкрив рахунок у даному поєдинку. Вокар розпочав грати з п'ятим і дуже небезпечно атакував. На п'ятій хвилині вони зуміли зрівняти. Відзначився Олексій Федчук. У цьому поєдинку Олексій забив ще двічі. На 18-й хвилині шестиметрового удару, і потім на наступній ж хвилині вже з гри оформив хет-трик. А на перерву команди пішли з рахунком 3-1 на користь Вотрансу. За транспортників відзначився на 10-й хвилині Юрій Романюк. А на 14-й Владислав Кристін. У другому таймі, як я вже говорив, забивав Олексій Федчук двічі, а на 22-й хвилині голкіпер команди Вокар Назар Мигаль виводить свою команду вперед. Та на тій ж хвилині Дмитро Борковський зрівнює рахунок.
І крапку у цьому поєдинку встановив на 27-й хвилині Микола Коляда. Щоправда, режисери монтажу записали гол на Сергія Вишневського. Все має бути по протоколу, тому вибачай, Сергію, гол запишемо все ж таки на Миколу. Вотранс переміг, але без ложечки дьогтю тут не обійшлось. Хочу звернути вашу увагу на такий епізод, який трапився у другому таймі. Арбітри зафіксували шість командних фолів Вокару, але на табло чомусь світилося лише п'ять. Зрозумійте, ні в якому разі я не звинувачую арбітрів, ні того дядька, який тисне кнопки. Це нещасний збіг обставин. Збіг обставин, який міг просто-напросто коштувати чемпіонства. На майбутнє хочу попросити керівництво чи поставити відповідальну людину, чи якось інакше влагодити дане питання. Але також, чому транспортники самі не слідкували за кількістю фолів? Отже, у Суперлізі чемпіон вже визначений. Залишилось тільки дізнатися, хто посяде другу та третю сходинку. А там боротьба між двома колективами, а саме між Любартом та Динамо. Увага! У вівторок, 19 березня, відбудеться жеребкування наступного етапу кубкових змагань. Захід розпочнеться о 19:00 в прес-центрі обласної дитячої юнацької спортивної школи. Запрошуємо представників команд взяти участь. Онлайн-трансляцію жеребкування можна буде переглянути на нашому YouTube-каналі. Тому не забувайте підписуватись, тиснути лайки, дзвіночки, коментувати. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові. Побачимось!